Силянки, намиста, гердани яскраві та витончені, автентичні й колоритні прикраси з бісеру представили на виставці у скансені. Тут зібрано 126 робіт із фондової збірки музею та вироби 18 майстринь не лише із Закарпаття, а й зі Львова, Києва та інших міст. Ця виставка – подарунок відвідувачам Народного музею архітектури й побуту до Дня незалежності України та своєрідне продовження виставкового проєкту «Натхненні лялькою».
Як виник бісер, так і жінка хотіла прикрасити себе і доповнити свій комплект одягу. Тобто жінка завжди хотіла бути красивою, і це була не лише вишита сорочка, це був і головний убір, це були і нашийні прикраси, це були нагрудні прикраси.
Серед майстринь, які представили свої роботи з бісеру, Людмила Губаль. Її образ доповнює авторська прикраса, одягнена по-сучасному.
Це прикраса лемківська криза, просто вона одягнена по-сучасному. Як правило, вона одягається, ну, ось тут спереді все закрите, а ззаді розріз оцей. Сучасність потребує більш рухливого руху, то деколи буває, що вона як перекочується, ця криза. Тому я оділа її по, як кажуть, ну, задом наперед, але воно, в принципі, вийшло досить так сучасно.
Пані Людмила бісероплетінням займається лише з початку року.
Це із січня місяця, і у мене таке натхнення було, що я за один місяць 15 силянок зробила. Отак мені якось воно так зайшло. І, ну, напевне, такий час, тому що понад усе, що проходить Україна, українська жінка хоче бути гарною, красивою. А тим більше, якщо ще це народне, своє, підкріплене символічними знаками, то воно підсилює дух, силу, волю, ну і, звичайно, надає красу і наснагу.
Її прикраси здебільшого авторські, але є серед них і з автентичними візерунками.
В свій час Василь Васильович Коцан подарував мені книжку «Монистята на біленьку шийку». І з цієї книжки я десь біля 10 штук відтворила силянок таких закарпатських, які були, власне, в тій книжці зібрані.
Марія Купар навчала бісероплетінню дітей та дорослих, має авторські розробки. Прикраси створює майже 20 років поспіль. Доводилося не раз відстоювати думку, що традиція бісероплетіння притаманна й Закарпаттю.
Я працювала з народним одягом, я знаю, що у нас найбільше от Рахівський район, Тячівський район, Міжгірський район, особливо ці гірські райони, там дуже було розвинуто бісероплетіння. І навіть у нас, у низинних районах. От навіть діткам в'язали на ручки, як Як оберіг теж з бісеру, такі браслетики.
Її роботи поєднують старовинні мотиви та сучасний дизайн. Майстриня тішиться, що цю традицію продовжує молодь.
Молодь за це взялася і продовжує традиції наші, тому що бере, я бачу по роботам і взірці із музейних експонатів, і свої нові якісь вироби. Словом, це дуже радує і тішить.
Ірина Туряниця теж учасниця виставки, втім її прикраси на шию не з бісеру, а з натуральних каменів.
Я працюю з натуральними каменями і працюю саме з українськими намистами, яких називають згарди, тобто з різними підвісками. Це в мосяжницькій майстерні виготовляє вже майстер на замовлення, а я вже, відповідно, з каменями збираю самі намиста. Тобто натуральне каміння, камені, згарди, шелести – ось це мій напрям роботи.
Пані Надія – учасниця вишивальної студії «Косиця». З бісером не працює. Завітала на виставку, щоб надихнутися творчістю талановитих майстринь.
Це таке справжній рай дівчачої душі. Дуже багато різноманітних фарб, орнаментів, витворів. Це тут відпочиває душа, тому що можна підібрати на кожен свій день, на кожен свій настрій, на кожне своє свято якусь родзинку, яка підкреслить твій характер, твою самобутність, покаже твій менталітет і заявить про тебе, з якого ти саме регіону.
Намисто для наших предків було не просто прикрасою, а й оберегом та символом статусу. Найціннішими вважалися коралі, і подекуди вони коштували як ціла сільська хата. Сучасні майстрині прагнуть, аби їхні роботи так само цінували й носили з гордістю.
Хочеться популяризувати їх, щоб люди їх носили, щоб вони не тільки лежали в скрині, їх одягали тільки на свято раз в році чи два рази в році. Мені хочеться, щоб це було просто, коли у вас гарний настрій, навіть під сорочку, під футболочку, щоб можна було щодня їх одягати.
Роздивитися виставку у скансені можна упродовж місяця.